Як відомо, американські університети сколихнули антиізраїльські демонстрації.
Так.
Не люблять нас в американських університетах, причому в дуже крутих: Нью-Йоркський, Єльський, Колумбійський, Гарвард, Каліфорнійський університет, Берклі, Масачусетський технологічний інститут, Мічиганський університет і так далі, і так далі. Тобто в багатих таких університетах, де навчаються не дурні студенти, не бідні, думаючі і так далі, процвітає таке от, знаєте, антиізраїльський настрій. Це раз, але водночас те саме, що було всі віки. Дивні звинувачення в усьому, у чому хочете. Як це узгоджується з розумом, з розвиненістю, з інтелігентністю? Скажіть мені, будь ласка.
Це узгоджується дуже просто, тому що це абсолютно не залежить від цього. Можуть бути дуже серйозні, виховані, розумні, всебічно розвинені люди, і водночас щодо Ізраїлю, євреїв, вони
Так. Будуть повторювати найстрашніші припущення, найбезглуздіші думки, так?
так, так, обов'язково будуть повторювати.
І будуть повторювати, так? Проказа, колодязі всілякі отруюють.
Усе, що хочеш, так.
Що? Ви можете мені пояснити, що це? Як усілякі безглузді звинувачення узгоджуються з розумінням людини, з розумом?
А вони не перебувають у цій самій галузі, що й розум людини, звичайно.
Дійсно?
Відразу ж вмикаються зовсім інші центри, і людина починає переходити зовсім на інший розум. І починає слухати і вірити тому, що їй говорять.
Тепер питання моє таке. Здебільшого в цих університетах спонсори здебільшого євреї та єврейські організації. Тут теж я хочу запитати про розум. Це, в принципі, і керівники цих університетів, і студенти розуміють, що у них не буде стипендій, наприклад. Перестануть євреї підтримувати ці університети, не буде зарплати викладачів тощо. Тут теж, що відбувається з розумом? Руку, що дає, я ніби, знаєте,
Ні. Я не думаю, що вони так вже бояться, що перестануть платити ці донори.
справді? Хоча вони вимагають, щоб усі, хто пов'язаний з Ізраїлем, ми від них не хочемо отримувати жодних пожертвувань. Ось що вони кажуть.
Бажають себе очистити.
Очистити. А це вище, так?
Так. А вже ж.
Це вище за гроші, вище за все.
Вони думають, що цей заклик подіє на тих людей, які все-таки донори, і вони будуть давати навіть ще більше.
Так.
показуючи, що вони належать до іншого типу людей.
Ви зараз навіть натякаєте на євреїв?
Так, на євреїв, звісно.
Тобто євреї будуть давати на антиізраїльську пропаганду.
Звичайно, звичайно.
А тут де логіка? Ми зараз весь час навколо цього крутимо, що тут теж немає жодної логіки.
Не потрібна ніяка логіка.
У чому я себе обіляю? Я продовжую платити сюди, у Гарвардський університет, припустимо, я єврей.
Так, так, так.
Так, я продовжую платити. Чому вони, не знаю.
Ти вважаєш, що це хороший університет, і він випускає хороших фахівців. І ти за плюралізм.
Зрозуміло. Тобто я за демократію, свободу тощо.
Так.
Добре. Тепер скажіть мені, будь ласка, я єврей, так? Я навчаюсь в цьому університеті.
Так.
Тут навколо мене просто все в плакатах, в вимогах знищення Ізраїлю.
А тебе це не стосується. Ти ходиш з високо піднятим носом і не помічаєш нібито цих плакатів.
Це от я, студент єврейський, так?
Так, так.
Але це хороший випадок такий, так? Тобто я йду, і я, як раніше, відчуваю себе євреєм, і я йду.
Не знаю, як ти відчуваєш себе євреєм. Навіть якщо ти відчуваєш себе євреєм, то ти маєш показати, в чому ти згоден і в чому ти не згоден з євреями.
Тобто я навіть можу до них примкнути.
Так, звісно. Ще як?
Тобто, ви мені скажіть, є такий зв'язок? Якщо я продовжую вчитися в цьому університеті, значить я підтримую цю антиізраїльську метушню там?
Ні.
Ні, не обов'язково.
Не обов'язково.
Але я продовжую навчатись в ньому.
Так.
Це правильно? Чи мені потрібно в знак протесту залишити цей університет?
Тут уже ти мене запитуєш зовсім інша річ.
Та, це інша сфера. Ну от я запитую вас, ось як загалом би добре було б вчинити?
Так. Я вважаю, що в таких університетах євреям не можна перебувати. Вони отримують такий напрямок ненависті, який змусить їх відмовитися від єврейства.
Зрозуміло. Тоді ви скажіть, як ви вважаєте, спонсори єврейські мають зіскочити з цих університетів?
Звісно.
Як Ізраїль має з цим боротись, як ви вважаєте?
Ізраїль. Не думаю, що він може боротися з цим. Це просто смуга така. Я сподіваюся, що колись вона мине, хоча це ще невідомо коли. Але якщо євреї почнуть з цієї справи виходити, то так, інші відчують на своєму гаманці, на підтримці, на всьому.
Так. То мене. Тобто ви вважаєте, що ось це ось матеріальне, що ти на гаманці відчуєш, на своїх зарплатах відчуєш, на тому, що обідніє університет, то в тебе почнуть мізки ворушитись, ви вважаєте?
Так, так, так. Ну, звісно.
То, в принципі, ви по-доброму з таким внутрішнім своїм закликом євреї мають виходити з таких університетів як спонсори, так і студенти.
Так.
Не підтримувати їх ні в чому.
Ні, ні в чому.
Добре. Я як сценарист, переглядаючи майбутнє, ось я бачу, що ось вихідці з цих університетів, Єльського, Гарвардського, тощо і так далі, років за 10-15 будуть керівниками країни. Ну, це однозначно в Америці.
Так, так.
Тобто років за 10, 15, 20 Америка не буде підтримувати вже Ізраїль жодним чином.
Напевно.
Так? І тепер я хотів би прийти до Ізраїлю.
Так.
Чи може Ізраїль існувати без підтримки? Сам. Один.
Ну, це, звісно, важко.
Так.
Але тут уже стоїть питання про життя держави.
Так.
Тому я вважаю, що нам тут треба звернутися вже вище себе до Творця.
Тобто ви так говорите, ніби що це буде непросто.
Це буде непросто.
Непросто, і тому звернення буде до більш вищої інстанції.
Так.
В принципі, до цього йде справа.
Ну, так.
Ось дивіться. З Америкою мені бачиться так. Вона буде антиізраїльською. Врешті-решт. З Європою нам теж зрозуміло, так? Європа теж відмовиться від Ізраїлю. Так чи інакше, якщо переглядати майбутнє, Ізраїль залишається один. Тобто Ізраїль має стати такою фортецею.
Так.
Як нею стати? Я вже переходжу на інше, але мені дуже важливо це від вас почути.
Це залишатися на своєму.
Весь час?
Так.
А моє ізраїльське – це що?
Моє – це те, що я об'єднуюся навколо нашої мети і об'єдную народ ближче до Творця.
А мета яка в нас у народу Ізраїлю?
А мета – це роз'яснити всьому світу методику, намір, мету існування взагалі людства.
Яка вона?
У тому, щоб осягнути вищу силу.
Ось це і є мета.
Так.
Тобто навколо цієї мети має об'єднатись народ Ізраїлю, так? Ось так от, як один стояти.
Так. І тоді, щоб не було, він вистоїть.
Справді? І всі ці вороги навколо, і все, що буде, так?
А вже ж. Та ні, це все.
Тобто, якщо ми зав'язуємо на вищому, то безпека нам гарантована однозначно.
Для цього і створюються нам такі умови.
Тобто, ви зараз сказали, що це зверху вже провокується Америка, яке стає в Європі і навколо нас, щоб ми саме звернулись до вищого.
Звісно. Так, так, так. А вже ж, так сказано, так написано.
Без цього, без таких от страждань, скажімо так, можливе з розуму чи з серця звернення до Творця? Просто без того, щоб тебе стискали?
Ні.
Неможливо.
Неможливо.
Ось у вас ось це ось дуже залізне правило. Ви весь час ніби говорите, що без цих страждань неможливе жодне просування.
Ні.
Тобто ви тут матеріаліст, правильно я кажу?
Ну, а як же ще?
То ви говорите, цей матеріал треба затиснути.
Так.
І лише тоді він
Почне рухатися.
почне рухатись. А рух – це звернення до Творця.
Так.
Що ми говоримо і з чим ми звертаємося? Яке наше звернення?
До Творця про допомогу.
Так. Ось просто так.
Так.
Допоможи нам.
Допоможи нам, щоб ми об'єдналися. Допоможи нам, щоб ми були сильнішими.
Сильнішими в чому?
Не сильнішими за когось, а самі по собі. Нам не потрібні сили тиснути на когось, нам потрібні сили для того, щоб протидіяти нашому егоїзму.
Так. І тоді все
Тоді все стабілізується, налагодиться.
стабілізується. <laughs>